Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сюжетах спадок сто сорок чотири сто сорок п'ять ми з'ясували, чому європейці живуть в дві тисячі двадцять шостому році. Євреї переконані, що на календарі сім тисяч сімсот вісімдесят сьомий, а китайці вважають, що зустрічають чотири тисячі сімсот двадцять третій рік. В зв'язку з такою темою мені надійшло питання, як пояснити, чому за давньослов'янським календарем Колодаром зараз сім тисяч п'ятсот тридцять третій рік? Давайте з'ясуємо. Для цього, як і в попередніх відео, використаємо уже знайомі вам схеми. А в якості точки відліку візьмемо рік зміни циклів дві тисячі тринадцятий. Дуже коротко нагадаю вам, що зроблені такі схеми на основі древнього літочислення наших пращурів, яке ви бачите перед собою. Тобто річне коло часу ми розтягнули в лінію довжиною триста шістдесят п'ять днів. Позначили на ньому точки початку холодного циклу і точка початку теплого циклу. Холодний сто двадцять чотири дні, теплий двісті сорок один. В сумі сто двадцять чотири, двісті сорок один, триста шістдесят п'ять днів. Потім помножили всі числа на десять. В результаті отримали схему, яка відраховує вже не дні, а роки. триста шістдесят п'ять днів перетворилися в три тисячі шістсот п'ятдесят років. Але в реальності повний оберт планети Земля навколо Сонця становить триста шістдесят п'ять цілих двадцять чотири сотих дня. Точно так само змінюємо цифру на верхній схемі. Якщо в дві тисячі двадцять шостому році Колодар показував нам сім тисяч п'ятсот тридцять третій рік, то в дві тисячі тринадцятому це був сім тисяч п'ятсот двадцятий рік. Ясно, що для того, щоб вийти на таку цифру, потрібно ось таких два відрізки часу. Домальовуємо ще один цикл такої ж довжини і сумуємо від цей відрізок до цього. Таким чином виходимо на дві тисячі тринадцятий рік. Два числа в сумі дають сім тисяч триста чотири і вісім десятих роки. Різниця між цифрою на колодарі і отриманою нами сумою становить двісті п'ятнадцять років.
Отже, нам потрібно додати ще двісті п'ятнадцять і дві десятих роки для того, щоб вийти на цифру сім тисяч п'ятсот двадцять. Сума всіх відрізків, ось вона, сума всіх відрізків, дорівнює сім тисяч п'ятсот двадцять. Для того, щоб зрозуміти, звідки взялася цифра двісті п'ятнадцять цілих і дві десятих року і що вона означає, повернемося до маленького кола, до річного циклу, де всі цифри у нас рівно в десять разів менші, ніж на верхній схемі. Тому число двісті п'ятнадцять років на великій схемі на маленькій матиме довжину двадцять один з половиною дня. Давайте з'ясуємо, про які двадцять один з половиною дні йде мова. Наші пращури велику увагу приділяли сонцю, вважали його Богом. А календар під назвою Колодар стверджує, що після двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався сім тисяч п'ятсот тридцять третій рік від створення світу в зоряному храмі. Але насправді весняне рівнодення двадцять п'ятого року припало на двадцяте березня, на дев'яту ранку. Отже, за основу для обчислень Колодар бере не реальну цифру, а число двадцять один. Ось на календарі двадцяте березня, а ось двадцять перше. Воно знаходиться на відстані одного сегменту до горизонтальної лінії в лівій півкулі. День осіннього рівнодення, двадцять перше вересня, знаходиться також на відстані одного сегменту від горизонталі, але вже в правій півкулі. Порахуємо, скільки сегментів відділяють двадцять перше березня від двадцять першого вересня. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. На двадцять третьому ось наше число двадцять один. Тобто між ними відстань двадцять два сегменти. Якщо показати схематично, то ось лінії, на якій знаходиться двадцять перше березня і двадцять перше березня, крім цього, на вертикалі двадцять перше червня і двадцять перше грудня. Відстань між лініями становить двадцять два сегменти, а число двадцять один і п'ять можна сміливо округлити до двадцяти двох.
Оця точка на маленькому колі часу відповідає ось цій на великому. Тут перехід від тридцятого жовтня на перше листопада і так далі пішло. Перше, друге, третє листопада і пішов цикл далі. Тут ми від цієї точки назад поверталися на двісті п'ятнадцять років, а тут від тридцятого жовтня нам треба відкотитися на двадцять один з половиною дні. На календарі дата тридцятого жовтня перебуває в одному сегменті з двадцять першим вересня, тобто вони прив'язані до однієї тієї ж лінії. Тому, відрахувавши від тридцятого жовтня назад двадцять один з половиною день, ми потрапляємо знову ж таки на лінію, до якої прив'язане двадцять перше березня. Таким чином ми з'ясували, що Колодар в дві тисячі тринадцятому році показав нам число сім тисяч п'ятсот двадцятий рік не випадково. Ця цифра враховує один цикл довжиною три тисячі шістсот п'ятдесят два роки і чотири десятих, другий цикл. І до довжини цих двох суми цих двох циклів додана відстань між днями рівнодень двадцять один з половиною або приблизно двадцять два, що в, на цьому колі часу вилилося в двісті п'ятнадцять і два десятих роки. Підсумовуючи інформацію всіх трьох відео, присвячених літочисленню різних народів, можна сміливо сказати, що сучасний європейський календар, єврейський, китайський і древній слов'янський колодар зберігають інформацію про місце розташування особливо важливих ліній. Тобто інформацію про конструкцію ось такого літочислення, яке відображає собою закон світобудови. За допомогою дат зафіксовано положення ліній, особливо важливих, в момент перезагрузки системи. Кожен рік першого листопада ми проживаємо такий момент перезагрузки на маленькому колі часу один раз на триста шістдесят п'ять днів. На великому колі часу така перезагрузка трапляється один раз на три тисячі шістсот п'ятдесят років. Але коло світобудови весь час знаходиться в русі, постійно обертається, тому зміщуються всі лінії на ньому. Через це дата Нового року може змінювати своє положення, що спостерігається в календарях, які прив'язані до місячних циклів.
На завершення пару хвилин приділимо арабському літочисленню. В інтернеті я знайшла картинку. Вона свідчить, що предки сучасних мусульман також знали закон світобудови. На картинці ми бачимо коло, що поділено на чотири частини за допомогою стрілок, які обертаються в праву сторону за годинниковою стрілкою. Такий поділ кола на чотири частини ми розглядали в попередніх відео, коли розбирали коло світотворення. День початку року за ісламським календарем – це перший день місяця Мухаррам. На схемі він займає позицію правіше від вертикалі, тобто в правій верхній чверті кола. Спостерігається деяка схожість в традиціях. Мусульмани не вважають входження в місяць Мухаррам святом і тому Новий рік зустрічають молитвами в мечетях. А наші далекі пращури сконцентрували в цій чверті кола поминальні дні, які також не обходяться без молитов. Таким чином, ми з'ясували, що з законом світобудови, який зафіксований в цифрах ось на такому колі часу, був знайомий багатьом народам світу. Але найбільше інформації в вигляді обрядів, традицій, символів зберегли для нас наші пращури. На основі їх знань я зробила таку реконструкцію кола часу. А це значить, що територія нашої держави є першоджерелом інформації про світобудову.